450 мл крові – загально прийнята доза, здати яку у середу зранку на подвір'ї станції переливання крові вишикувались полтавські державтоінспектори.
Ми сьогодні здаємо десь около 70 чоловік, і плюс по області, кожні райони сьогодні начальники ГАІ, командири строєвих підрозділів, десь до 200 чоловік в цілому ми сьогодні здамо кров для учасників антитерористичної операції, і також для учасників дорожнього руху, котрі попали в дорожній транспорт пригоди з тяжкими наслідками.
Ігор Ріжко – інспектор ДПС з обслуговування міста Полтави. На службі він 10 років. До процедури вже звичний, тому особливо не готувався.
В армії, коли служив, здавав. І після цього здавав вже раз чи два. І сьогодні це прийшов, поснідав та й прийшов сюди здавати.
Навіщо здавати кров, Ігор Ріжко пояснює зрозуміло і без пафосу.
Брат у мене там служить у зоні АТО вже. Та з самого початку вже служить. Однокласник. Сам там був. Та наші всі колеги там вже побували. Хорошого там нема нічого.
Від законного вихідного інспектор відмовився, бо щойно був у відпустці. А якщо треба буде ще стати донором, обіцяє повернутись на станцію. 2 дні вихідних у день здачі крові та інший на власний розсуд – це загальноприйнятий бонус для донорів. Але державні автоінспектори говорять, що їм вони не потрібні.
Я думаю, що хлопці здорові, молоді. І я думаю, що їм не понадобиться відгули, вихідні. Якщо хто попросить, ми надамо обов'язково.
Перевірка стану здоров'я, як то вимірювання тиску, паспорт на стіл і за 5-7 хвилин самої процедури ще одна порція крові. Без жалю ділиться нею і начальник ДАІ міста Полтави Олександр Крайник. З лікарняного ліжка встає бадьорий та веселий.
Почуття виконаного громадського обов'язку нормально.
Голова не крутиться?
Ні.
Перший раз здаєте кров?
Да.
Після перевірки цю кров перероблять та покладуть у запаси. За рік близько 11 тонн життєво важливої рідини заготовляють на обласних станціях. Активна позиція полтавців, наголошують лікарі, допомагає отримувати необхідний запас компонентів донорської крові і задовольняти потребу у них на 100%.
Військовий госпіталь, якщо поранення, да, вже ми надавали їм допомогу. Ну, інші регіони на сьогоднішній день поки не звертались, але у нас запас є, якщо буде в цьому потреба, ми готові надати цю допомогу.
Ділитися своєю кров'ю здорова людина може 4-5 разів на рік, кажуть фахівці. З розрахунком, що після здачі крові донору дозволяють приходити за 2 місяці.